В одній з найбільших водних артерій України, річці Дністер, різко знизився рівень води. Це явище не тільки викликає занепокоєння серед місцевих жителів, але й привертає увагу експертів. Які наслідки може мати ця ситуація та чи можливо на неї вплинути, дізнавалися журналісти ТВА.
У Чернівецькій області спостерігається значне обміління річки Дністер. Відповідні відео публікують у мережі і місцеві жителі, і туристи. На цих кадрах видно, що рівень води у річці суттєво знизився. Експерти вказують на кілька ключових причин падіння рівня води в Дністрі.
Якщо говорити в цілому про річку Дністер, то тут, напевно, основне це зміни клімату, недостатня кількість опадів. Але якщо говорити в цілому по Дністровське водосховище, то тут вже має вплив безпосередньо діяльність людини. Тобто ми маємо, знаєте, яку ситуацію в країні, і потрібно приймати відповідні рішення щодо використання водних ресурсів. В даному випадку пріоритетом десь була енергетика, але із-за цього страждає екологічна складова.
Також пан Григорій додає, що зниження рівня води в Дністрі має низку негативних наслідків як для нашого регіону, так і для прилеглих територій.
Наслідки, очевидно, дуже негативні, тому що зниження рівня води, особливо у водоймах, де спостерігається застій води, спостерігається, тим більше у літній період, спостерігається цвітіння води як результат погіршення якості і небезпека загибелі риб, проблеми із водопостачанням населенню, тому що відмітка на даний, на даний час у водосховищі досить низька для, для цього періоду. І є певна небезпека з водопостачанням, проте приймаються вже управлінські рішення, щоб запобігти цій небезпеці.
Регулярний моніторинг рівня води та дослідження дозволяють розробити ефективні стратегії для запобігання подальшому падінню рівня води, підкреслює Григорій Кікерчук.
Моніторинг відбувається шляхом інформування щодо стану рівня води, витрат води. І бачачи, яка тенденція на сьогодні, то, звичайно, намагаємось виходити із ситуації, яка є. Тобто ми бачимо, який приплив сьогодні води. І Дністровська ГЕС, відповідно, працює зараз на, в більшій мірі на припливних значеннях, щоб максимально утримати рівень той, який є. Ну а далі для того, щоб цей рівень підвищився якимось чином, то, звичайно, що необхідно проходження опадів і, відповідно, акумулювання цієї води, яка надійде у водосховище.
Кожна ситуація вимагає свого особливого підходу. Приймаються комплексні заходи, що включають як короткострокові рішення для негайного усунення наслідків, так і довгострокові стратегії для забезпечення стійкості водних ресурсів у майбутньому, каже пан Григорій.
Якщо говорити про економіку, то це дуже глобальне питання. У нас на кожну ситуацію є певне розуміння, як ж краще діяти.
Просто основним фактором, звичайно, який е, вносить коректив у наше, скажімо так, планування, це ситуація, яка на сьогодні є в нашій країні, і потреба в енергетиці.
Григорій Кікерчук пояснює, чому ця ситуація виникла саме зараз. Звісно, що найголовніша причина – обстріли Росією об'єктів енергетичної інфраструктури, через що гідроенергетика України працює в авральному режимі.
У зв'язку із атаками на, на наші енергосистеми по Україні, то виникає певний дефіцит в електроенергії, і змушені були енергетики приймати такі рішення. Ну, звичайно, що вони приймаються ними самостійно, це на державному рівні. І були здійснені ряд скидних витрат води з водосховища, і довелося таким чином отримати ту ситуацію, яку маємо.
Діана Добинда, теми дня, ТВА.